Привіт. І так, що можна купити на аукціоні Violity? двадцять гривень. Успенський монастир. Хочу чотирнадцять тисяч. Гриф чорний. Хочу триста, триста гривень. Ботанічний сад чотириста гривень. Плакетка така п'ятдесят тисяч хочуть. Глухів дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять хочуть. Кожедуб чотириста. Гриф чорний десять гривень, дві тисячі вісімсот. Марія Примаченко п'ять гривень, срібло. Майже дві тисячі хочуть. Водохреще. Красива кольорова монета. три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять хочуть. п'ять злотих тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, дві тисячі чотириста гривень хочуть. Андріївська церква дві тисячі п'ятсот. Дружба і братство. Хочу за дану монету одинадцять тисяч. Ось такі пінгвінчики п'ятдесят доларів, острів Кука. дев'яносто перший рік. Хочу за дану монету тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень. Це флора і фауна. Красиві монети. Снятин. За дану монету хочуть двісті десять гривень. Українська писанка п'ятсот п'ятдесят. Хотіли за дану монету. Свято-Успенська Святогірська лавра три тисячі. Красива монета. десять гривень, срібна. Такий набір за тридцять тисяч хотіли б продати. Українська писанка п'ятсот п'ятдесят. Просвіта двісті двадцять. Марина Дніпровська флора і фауна десять гривень. Тираж вроді двадцять дві з половиною тисячі. Хочу за неї чотири тисячі сто гривень. І так, фортеця. Сьогодні закінчення чотирнадцять тридцять вісім. За дану монету хочу сто п'ятдесят вже гривень. Воєнна розвідка п'ятсот вісімдесят, стежить вісім людей. Сьогодні закінчення.
Прибалтика срібло дев'ятсот гривень. От така монета срібна. Зараз подивимося, яка. От так виглядає дана монета. Мечеть хана Узбека. чотириста вісімдесят одну гривню. Хочуть люди. Сьогодні закінчення. Воєнна розвідка шістсот п'ятдесят. п'ять людей слідкує, ніхто нічого не дає. Храмовий комплекс Буки. Красива також монета. Хотів таку, на жаль, немає. Грошей також нема, щоб купити. Ціна дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Закінчення сьогодні вісімнадцять сорок п'ять. Ось такий набір флори і фауни за три тисячі дев'ятсот. дев'ятнадцять людей стежать. Закінчення сьогодні в дев'ятнадцять тридцять шість. Альбом за три тисячі. За такий рубль хочуть слабі тридцять дев'ять тисяч. М С шістдесят один. Ціна сімдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. тридцять людей, тридцять дев'ять людей слідкує. Багаті люди. Мажорчики слідкують. Будуть рублі купляли Царської імперії. Так, незалежність вісім тисяч триста п'ятдесят. двадцять п'ять років. І срібна монета десять гривень. Благовіщення. За дану монету хочуть п'ятсот, сімсот п'ятдесят одну гривню. Закінчення сьогодні двадцять чотирнадцять. Герой козацької доби. За таку монету хочуть два, три тисячі чотириста гривень. Входження Криму до складу України. За дану монету хочу вже тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Купити можна за, зразу за тисячу вісімсот п'ятдесят. Монета виросла в ціні. Битва за Крим можлива, а може і ні. Побачимо. Так. Орлан Білохвіст. Дві ставки. Набили вже чотириста сімдесят шість гривень. Хочуть за неї сімсот зразу, щоб купити. Амосов п'ятсот п'ятдесят шість гривень.
Так, шуст, так. Сувенірна упаковка День Святого Миколая тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Купити зразу за тисячу триста. Так що купляй Миколая за тисячу триста. Зразу. Це ще сьогодні можна купити волонтерам за тисячу шістсот, воєнну розвідку за сімсот дев'яносто дев'ять. Ага, отак он. Так, Великдень за сімсот. Коновалець за дві ставки за сто одну. Такий набір дванадцять штук орденів Вітчизняної війни першої степені за двадцять чотири тисячі можна купити. п'ять гривень за дев'ятсот. п'ятнадцять років незалежності. Такі дві перегузні можна купити за сімсот п'ятдесят, вже є одна ставка. Копання картоплі срібло продають за шість тисяч. Воєнну розвідку продають за сімсот сімдесят п'ять гривень. Народжений в Україні одна ставка зроблена, і на даний час ціна даного лоту шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Такий Успенський монастир можна купити за дві тисячі п'ятдесят гривень. Тобто, так, дві тисячі п'ятдесят. Недорого. Нижче банківської ціни. Красивий монастир. Це все сьогодні. От такий собор Козельці. десять гривень можна купити за п'ять тисяч п'ятсот гривень. Закінчення двадцять три тридцять шість. І за таку монету вже даю триста п'ятдесят гривень. Це ЗУНР. сто років акту злуки. Ще одна монета дорога за п'ять тисяч шістсот, це двадцять гривень. сто років Національної академії наук України. От таку фігурку можна купити за чотири тисячі гривень. Китаянка, тридцять дев'ять людей стежать. Люблю фарфор. Дніпрогес можна купити за тисячу триста дев'яносто гривень, шість людей стежить. Орт Гданський. Перегравіровка тисяча шістсот двадцять четвертого року можна купити за п'ять тисяч, вісімдесят вісім людей стежить. І борщ можна купити за сімсот дев'яносто гривень, плюс там монетки різні. Ще один козелець можна купити за п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень.
І Орлан Степовий можна купити за шість тисяч триста гривень. двадцять п'ять років незалежності України можна купити за тисячу двісті п'ятдесят п'ять гривень. Дуже красива монета, дуже багато там є чотири монети. Це такий буклет. Я б радив, хто не має, собі купити. Всім дякую, хто дивиться мій канал, підписуйтесь, буде більше.